Друзі, вітаю! Ну, перше, на чому хочу заакцентувати вашу увагу, це... Ви просили, і я зробив. Це петличка, я її купив. Тепер звук має бути хороший. Я ще навчуся її правильно чіпляти, щоб воно тако не висіло, і все буде прекрасно. Але розпочну я сьогодні не з прекрасної новини. Панове, новина у нас бентежна. Подейкують, що технологія 5G може викликати коронавірус. Здавалося б, нема чого дивуватися, що таку фобію можуть розповсюджувати люди, які свого часу вірили в те, що через телевізор можна заряджати воду. Але ж ні, у Британії та у Європі уже почалися підпали вишок, які роздають цей зловісний 5G. Правда, вже не так соромно за нові санжари? І ні, щоб підтримати щось хороше з Європи, на кшталт поприбирати какулі за своїм песиком з газону. Але ні, прошу дуже, петиція на сайті президента. Громадянка Гордей Юліана Валеріївна просить заборонити впровадження 5G через вкрай негативне його впливання на здоров'я. І тисячі людей вже підписали. При цьому ніяких аргументів пані Гордей не наводить. Просто заборонити. Чому? Ну так негативний же вплив. Який? Ну, я точно не знаю який, але він є.
Sauron, Lord of the Earth.
Отже, 5G негайно заборонити, вишки спиляти, а інформацію передавати на дискетах. А ще краще голубами. Це і дуже екологічно, і коронавірус не передається. Ну, якщо голубів не їсти. І то не факт. От в чому і вся привабливість конспірологічних теорій. Вам не потрібні наукові дослідження, докази і факти. Достатньо просто знати. От шкодить і все. Я знаю.
Знаю.
Давайте розберемося, що таке взагалі 5G. Це не кількість точок G у вашої дружини. Це всього лиш новий стандарт зв'язку наступного покоління. От було 2G, потім 3G, зараз 4G, а це буде 5G. Тобто це таке саме, як 4G, тільки швидше. Набагато швидше. 400 мегабіт в секунду. У мене зараз домашній інтернет стільки не видає. Чи є якісь докази того, що ця технологія шкодить організму? Ні. Багаторічні дослідження показали, що 5G не має ні радіаційного, ні гіпнотичного, ні магічного впливу на організм людини.
It's alive! It's alive! It's alive! It's alive!
Можете почитати офіційні джерела, я залишу лінки у коментарях. Чи є якісь докази того, що 5G може викликати коронавірус? Ні. Але ми знаємо, звідки ростуть ноги. Вперше про таку можливість 22 січня цього року заявив нікому невідомий бельгійський терапевт у місцевій провінційній газеті. Цю тему радо підхопили, накинули на вентилятор і понеслась. Бо це ж так логічно. В країнах, де є 5G, лютує коронавірус. Шах І мат. Більше доказів не треба. І звісно, нікого не цікавить, що 5G є у Південній Кореї, де з коронавірусом ситуація стабілізувалася, а у Африці, де 5G немає, коронавірус є. Та при чому тут Африка, господи? В Україні 5G нема, а коронавірус є. Хіба, може, я чого не знаю, і 5G вже давно працює у Києво-Печерській лаврі. В принципі, ми вже таке проходили. Ще в давні часи варто було комусь крикнути «Відьма!» І всім зразу відключалися мозги. Всі бігли палити відьму.
We have found the witch, may we burn her?
Так працювала і працює психологія мас. Ще раз, на даний момент немає жодного доказу, що 5G якось опромінює людей чи викликає в них коронавірус. Зате є купа історій про те, як цей формат передачі даних може змінити життя людей. На краще. Уявіть життя міста, наприклад, Києва, з такими можливостями. Така швидкість інтернету допоможе розвинути систему «Розумне місто», допоможе керувати світлофорами, інформаційними табло, швидше реагувати на забруднення повітря. Це і швидкісний інтернет у київському метрополітені. Ну бо, панове, давайте відверто. У 2020 році на перегоні між Шулявкою і КПІ не мати можливість оновити стрічку у Фейсбук – ну це ганьба.
We're talking about digitalization.
Блін, та вже проведено першу дистанційну операцію завдяки 5G. Лікар знаходився на відстані у 130 кілометрів від пацієнта і керував роботом. Без нормального інтернету він би його просто покромсав. Тож не ведіться на конспірологічну маячню. Краще ставте мені лайк під цим відео. От просто зараз і ставте. От вже. Просто якщо ви не ставите лайк під відео, то в кажанах розвивається новий коронавірус. Або не розвивається. Але незалежно від цього лайк треба ставити. На сьогодні в мене все. Бувайте здорові!